Варх.
Ні.
І Варх не знає, хто це такий.
На тому й зійдемось, так.
Продовжуємо.
Вірш називається "Рецепти". Ми готували салати, ми готували солодощі на твоїй кухні. Я поїдав тебе очима, коли ти нарізала продукти на борщ. Я смакував тебе, як виноград, потрохи, по шматочку. Маєчка і шортики без лівчика були моєю улюбленою стравою. Ти готувала м'ясо по-французьки, але твої поцілунки були смачніші. Ти готувала торта, торти і крема. Але найсмачніше, що я куштував, це твої груди, приправлені палкістю та сіллю розлук. Ми придумували на ходу рецепти, відбирали на запах свіжі продукти, готували напівфабрикати і їли на двох одну цукерку в поцілунку. Пили чай з лимоном та вафлями, курили і пили каву на балконі, розмовляючи про те, що варто було б таки кинути курити. Ми дивилися фільми і їли попкорн, ми дивилися фільми про кохання і кохались. Ми йшли на кухню і знову заварювали каву з двома ложками цукру, курили і говорили про нас. Але найсмачніше, що я куштував, це твої груди, приправлені палкістю та сіллю розлук. Ще буквально.